Склад пілети в Червонограді. Отак вона виглядає. Тут вона в бікбегах. А тут маємо печі. Це є ротаційна пічка мато... е, Міве з пальником ззаді. Не знаю, чи видно, отак вона виглядає. Тут маємо Матадор. Кругом обійду. З пальником ззаді сто п'ятдесят кіловат. Міве була сімдесят. Так вона виглядає тут. Йде подача пілети і пальничок. Тут маємо сто кіловатний пальничок в ротаційному вінклері. В очікуванні зараз стоїть. А то бункер під нього пішов вузенький. Йдемо всередину. Це є Міве, Матадор і Вінклер. Ще на черзі в нас є ще один Матадор, але то буде пізніше.